Коли ми не очікуємо щось від зовнішнього, а просто є тими, хто ми є, як ми себе відчуваємо, в залежності від важливих для себе сенсів, тоді ми знаходимо і рішучість, і терпіння, і сміливість, і як діяти ми розуміємо, без орієнтації на те, які перепони. Людина, яка не хоче чогось або боїться і так далі, для неї вулиця йде дощ, для неї це вже є перепоною просто не йти туди, куди вона не хоче, де не те, що хочеться. Але людина, яка хоче потрапити туди, куди вона хоче, ви знаєте, є такі меми по інтернету, коли на ноготочки ми навіть йдемо, там неважливо, що відбувається. Ми набираємось рішучості, ми набираємось терпіння, ми готові і знаємо, як діяти, ми помічаємо, знаєте, підказки Всесвіту, що правильно йдемо. Насправді ці підказки Всесвіту, вони є. Просто ми їх не вміємо помічати, ну, ми їх можемо трактувати так, як нам захочеться. Якщо ми вирішимо, що чорна кішка перейшла нам дорогу, і це до невдачі, насправді ми боїмося, не хочемо це робити там і так далі. Ми не готові до того, щоб діяти. Ми запрограмовані на щось нересурсне, нересурсне мислення, нересурсне життя. Але якщо кішка, о, красива кішка, о, це, мабуть, от, наприклад, якщо жінка з творчим таким поглядом на життя або відаюча, то о, сестра <laughs> по духу, по втіленню. І це про те, як себе програмувати до результатів, які хочеться, не очікуючи ні підтримки і не реагуючи, не помічаючи там того самого хейту якогось чи не підтримки і так далі. На порозі змін завжди є рішучість вийти за отакі от там межі прийнятного комфорту. І насправді зона сила комфорту – це ті, хто ми всередині. І це те, що завжди потрібно давати собі, а не забирати. Це важливо. І саме людина з таким твердим світоглядом, яка створює і йде потім по шляху своїх переконань, своїх звичок, які сприяють реалізації цілі, реалізації там призначення і так далі, це допомагає.